Присідання з ротацією. Для цього нам потрібно об'єднаний режим петль. Далі ми з вами стаємо. Е, угу, три, два, та-та-та-та-та-та-там. Три, два, один, три, два. І присідання з ротацією. Для цього нам потрібно об'єднати петлі, зробити об'єднаний режим петель, стати одною стороною боком до точки кріплення. Наприклад, я зараз буду тримати праву руку над собою. Що я роблю? Я руку, яка далі від точки кріплення, піднімаю максимально вверх і стаю так, щоб вона дивилася чітко наверх. Ладонь дивиться на точку кріплення. Що я роблю далі? Розставляю ноги на ширину плечей. Зараз лівою рукою я тягнуся до підлоги, присідаю, прокручую руку, яка зверху, торкаюся землі і вертаюся на вихідне положення, тримаючи петлю завжди натягнутою. Давайте ще раз. Ладошка дивиться на точку кріплення, петля натягнута, я присідаю, роблю ротацію, торкаюся землі, сам дивлюся на руку, яка зверху, піднімаюся та повністю встаю. Так само виконую на іншу сторону. Тобто рука, яка далі від точки кріплення, я стою так, щоб вона дивилася чітко вверх, розставляю ноги на ширину плечей, тянуся зараз, у мене ліва рука в петлі, правою рукою тянуся до підлоги, роблю ротацію тулуба, повністю присідаю, сам дивлюся на верхню руку, встаю та вирівнюю себе. Вниз вдох і наверх видих. Чудово.